Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Якось коли апостол Павло пише християнській спільноті у Галатах, то хоче для них підкреслити, що Авраам увірував Господу, і це йому було зараховано за оправдання. І ми знаємо, що ми також із вами є дітьми Авраама по нашій вірі. Сьогодні ми чули історію з книги Буття, історію Авраама, котра, котра стала основою для, для ізраїльського народу, для його віри. Вони завжди собі згадували, що батьком їхньої віри є Авраам, так само і батьком нашої віри є Авраам. Ми також із вами є потомками його. Коли Господь показав йому на зоряне небо, показав йому на пісок, то обіцяв йому, що таким буде його потомство, то тоді Бог говорив уже і про нас. І коли ми чуємо, що апостол Павло робить такий висновок, що Бог повірив, вірні, вибачте, Авраам повірив Богу, і це йому було зараховано за оправдання, то ми можемо сказати, ну яка це була сильна віра? Що він один раз повірив і був оправданий за все своє життя. Бог йому нічого не рахував за гріха. І ми можемо мати зависть до такої віри, бо не раз християнину приходить думка на серце, якби ж то я мав таку тверду віру, щоби справді все, чого прошу у Бога, воно збувалося. Але добре вчитаємося в сьогоднішній уривок, який чуємо про Авраама, бо коли до нього Бог звертається, йому каже: не бійся, Аврааме, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми велика. Ну і ми знаємо, що не маємо боятися, маємо надіятися на Господа, бо Він наша щит, наш щит, наша сила. Але слухаймо, що Авраам каже: Владико Господи, що даси мені? Я ходжу бездітний, і господарем дому мого стане Елієзер із Дамаску. Тепер собі пригадаємо всі наші ламентації на наше життя, всі наші потреби, бо не раз також у нашому серці, якщо не на словах, виривається подібна фраза: що ти, Господи, можеш мені дати? Ну вже стільки живемо у цій всенародній біді війни. Господи, Ти то не зупиняєш.
Бо в цих словах ми чуємо розпач. Віра Авраама, якщо вона і є велика, то ми бачимо, що вона також проходила через той процес, через який проходить і наша віра. Віра росте у процесі життя. У стосунках між людиною і Богом. Віра росте і тоді, коли людина зневіряється. Ми, як і Авраам, проходимо через ці моменти, що кожен тут може поставити свою думку, свої претензії до Господа. Господи, що мені можеш дати? Якщо я маю багато чого, але не маю потомка, що може бути гіршим, більш гірким на серцю, як коли людина старша, бо Аврааму вже тут далеко за сімдесят, не знаємо точно скільки, а, а ти не маєш після себе нікого. Твій рід не буде продовжуватися, не маєш дітей. Оцей гіркий розпач, котрий є на серці Авраама, а пригадаймо собі, дорогі брати і сестри, Бог уже один раз йому обіцяв. І тут ніби Авраам йому нагадує, що що ти мені можеш дати? Знову каже, що ти зі мною, ти мій щит, на мене можеш надіятися, твоя нагорода буде вельми велика, а я не маю того, про що ти казав. І тоді Бог його виводить, показує йому зоряне небо, показує йому пісок і каже, що таким великим буде твоє потомство. Знову, знову ще одна обіцянка. Це дуже гарний образ, дорогі брати і сестри, бо ми часто собі думаємо, що коли Господь не відповідає на якісь бажання нашого серця, то щось тут не клеїться. Він мене любить, як Він справді обіцяє мені велику винагороду, но чому моє життя так не складається? А тоді не раз Бог показує нам то саме, що Аврааму. Бо коли Аврааму Бог показує зоряне небо, показує йому узбережжя моря, то він йому показує, що слухай, Аврааме, ти всього у своєму житті контролювати не можеш. Є речі, котрі ти порахувати не можеш, хоча, може, багато чого хотів би у своєму житті прорахувати. Хоча, може, ти багато чого плануєш. Так само приходить у процесі нашого життя, у процесі нашого зростання у вірі, приходять подібні думки. Господи, який ти великий і як ти дивно сотворив усе те, що навколо себе бачу.
Це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми не забували ночами десь піднімати свою голову і дивитися на зоряне небо. Це дуже важливо, щоб ми озиралися навколо себе і бачили, що хоча є багато зла і біди, але, Господи, є придивні чудові речі, я не знаю, як Ти їх сотворив. Я не знаю всього у своєму житті, не можу передбачити, хоч можу собі планувати, прораховувати, але усього не можу. Бо тоді, коли ми бачимо, дорогі брати і сестри, що багато речей пояснити не можемо, то тоді ми бачимо правду про наше життя. Коли ти не можеш усього передбачити, то, може, вартує покластися. Слідує ще одна обіцянка, каже Бог Авраамові: «Я Господь, що вивів тебе з Уру Халдейського, щоби дати тобі оцю землю в посідання». І знову ж таки, сумніви Авраама. Владико Господи, по чому я буду знати, що я її посяду? Ще одне питання. Обіцянка за обіцянкою. І Авраам знову висловлює свій сумнів. І тоді, що робить Господь? Він робить процес клятви, так як у той час робили люди. Каже Авраамові взяти певних тваринок, яких треба розділити на двоє і покласти половинки одна напроти одної. Так робилася клятва у той час. І коли ці половинки поставлені одна проти одної, то ті, котрі клянуться, котрі обіцяють один одному щось, мають пройти поміж цих тваринок. Бо ці поділені тваринки, через які мав проходити, мала проходити одна сторона союзу, а потім інша, мали таку символіку, що якщо я не дотримуюся своєї обіцянки, то зо мною так буде. Я буду розтятий надвоє. І Авраам із Богом роблять цей процес клятви. Авраам робить, як йому сказано, ставить цих тваринок і чекає, чекає до пізньої ночі, приходить на нього темрява. А темрява в Святому Письмі завжди символіка зневіри, сумнівів, тяжкості на душі, бо всього не розумію. І тоді каже нам книга буття, коли на Авраама приходить сон, він бачить, що поміж тими частинками тварин проходить ніби смолоскип, вогонь Божий. Бог там проходить. Бог не має чим більшим поклястися, більшим за себе, і клянеться собою. Якщо я тобі не дам то, що я тобі обіцяю, нехай зі мною так буде, як з тима тваринами. Бог клянеться собою, показуючи Аврааму, що на мене можеш покластися.
Тому не думаємо собі, дорогі брати і сестри, що віра впала на Авраама як, як манна з неба. Що він один раз узяв і довірився Господу, і все було добре. Обіцянка про сина була тоді, коли йому було сімдесят п'ять. Ще раз Бог повторює обіцянку про сина, коли йому дев'яносто дев'ять. І коли Авраам має сто років, народжується його перший син з обіцянки, Ісаак, бо перед тим ще був Ізмаїл, але це трошки інша історія. Ізмаїл народжується від рабині, а не від Сари. І чим були ці двадцять п'ять років? Нічим іншим, як тяжкими поневіряннями. Не думаємо собі, дорогі брати і сестри, що з нами твориться щось інше. І в нашому житті відбувається наш союз із Богом. Тоді, коли нам дуже тяжко, Бог лише повторює, що слухай, винагорода буде твоя велика. Я твій щит. Ми сидимо, як Авраам, в темряві, в нерозумінні, не знаємо, байдужіємо не раз, але другий раз апостол Павло, коли пише про Авраама, вже пише римлянам і каже, що Авраам без надії надіявся. Пригадуєте собі цю прекрасну поезію Лесі Українки «Contra spem spero». Правда, не знаю, чи поетеса надихалася саме із цього послання до римлян, але там чітко ці слова в латинському перекладі. Без надії надіявся. Ось що дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми сьогодні собі взяли до серця. Ти, може, подивишся навколо себе і нема жодної надії. Темрява суцільна. Але робім, як Авраам. Чуймо Господа, обзираймося довкола, ще раз слухаймо Господа, ще раз перечитуємо собі Його обітниці тут, бо тою жертвою, котрою знову-знову клянеться Бог для нас, є вже жертва Ісуса Христа. І коли Він не пошкодував свого Сина задля тебе, то хіба про тебе забуде? Амінь.